Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Вибачте за голос, трохи прихворів. Вирішив все ж таки не обходити тему сьогоднішніх змін в уряді. Важлива тема, важлива тим, що вона прикриває зараз якраз питання формування бюджету на наступний рік, питання отримання допомоги з Заходу. В США закінчується бюджетний рік до 31 вересня, і ті обіцяні допомоги 61 мільярдів, на жаль, не настала, але все по порядку. Ну, звичайно, які асоціації? Тут вже багато людей висловилося, всі не розуміють, хто ці люди, чому вони були на посадах, що вони робили на посадах, чому їх звільняють, чому призначають нових. Все це мені нагадує, знаєте, все це вже було. Все це оспівано сказками, небилицями, байками. Пам'ятаєте байку Крилова «Квартет»? Вигадниця Мартишка, Осел, Козел та клишоногий Мишка затіяли квартет. От, звичайно, хотілося б обговорити, яка політика була, яка програма. Ну, це ж міністри, це політики, це не чиновники, це міністри Кабінету міністрів, які формує Верховна Рада з конкретною програмою. Більш того, ця програма має затверджуватися на кожний рік. Жодної програми Шмигаль в Верховній Раді не затвердив. І навіть при зміні цих ноунеймів більшість не прийшла. Ну, по-перше, їх ніхто не знає, нічого питати. <laughs> Пам'ятаєте, як в тому анекдоті на Красній площаді єврей ходить з чистим аркушем паперу. Зупиняє поліцейський, каже, що це, що ти робиш? Чому ти ходиш з пустим листком? Говорить, а що писати? І так все ясно. От і так все ясно. З одного боку, ці зміни, як і в басні Крилова, як ви не сідаєте, ні до чого ви не здябні, да? Так і з цими, прости господи, можновладцями, ну, нічого не зміниться. Але ж у нас зараз йде війна. Головне питання, як нам вижити, як нам перемогти, як нам зберегти життя українців, як нам використати наш невеликий бюджет з користю для перемоги. І це нікого не цікавить. Ще раз кажу, 15 вересня Кабмін має подати бюджет. За 10 днів до подачі бюджету міняють міністрів, перетасовують, міняють. Ви бачите от рівень відповідальності кабінету, той, хто прийняв рішення міняти їх саме зараз. От зараз нагальне питання – виправити те, що вони накосячили. Скільки я раз говорив про бюджет 24-го року. От оці міністри, я хотів, не буду перелічувати їх, їх ніхто не знав, не знає і, сподіваюся, що їм дадуть оцінку правоохоронні органи свого часу. Але я вам хочу навести, ну от просто нагадати пару цифр. Я порахував, в 23-му році вони подали бюджет на свої міністерства, Міністерства мирного часу, і збільшили свої бюджети на 255 мільярдів. Це приблизно 6 мільярдів доларів. Стільки ж вони виділили на фінансування нашого внутрішнього оборонно-промислового комплексу 256 мільярдів, 6 мільярдів доларів. При тому, що Камишин, якого зараз знімають, а треба сажати, заявляв, що потенціал внутрішнього оборонного комплексу 18-20 мільярдів. Тобто виділили одну третину і збільшили на себе красивих на 6 мільярдів. Тобто одну третину забрали від оборонного комплексу під час війни на свій власний благоустрій. Чудово його освоїли і тепер ідуть геть. Приходять інші. Свіжі, там Зеленський сказав, що треба якісь свіжі. Які вони свіжі? Стефанишина була в цьому Кабміні, зараз іде на Мін'юст. Верещук, да, Верещук іде на підвищення. Вона була віце-прем'єром і міністром інтеграції, а тепер іде замом в офіс президента. І задоволена, що вона іде на підвищення, тому що Кабмін нічого не вирішує. Тільки от проїдають кошти, займаються марнотратством і фактично в період війни мародерством. Так от, замість того, щоб відповідати за це, відповісти за провал бюджету минулого року, зараз знов ходять же ж, слава Богу, не проголосували три голоса, все-таки голос разуму десь спрацював. Збільшити податки, збільшити навантаження. Замість того, щоб скоротити ці міністерства, забути під час війни. Ви пам'ятаєте нашу ініціативу «7 кроків до перемоги», да? Там 80% скорочення всіх цих міністерств, всіх цих нездар, просто дармоїдів і злочинців під час війни. Які користь для перемоги від них? Що такого корисного вони зробили або могли зробити? Навіщо ці міністерства утримувати, фінансувати, коли у нас не вистачає зброї, не вистачає забезпечення бійців, не врегульовано, не виконано закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Національна економіка не переведена на військові рейки, система державного управління не реформована під час воєнного стану. Ну і з Мобілізацією Сили оборони повна шляпа. А вони вирішили помінятися, як в басні Крилова. Я вам от, ну, просто зачитаю басню Крилова. Це схоже на сьогоднішні зміни в Кабміні. Хіба заграєм так, інакше посідайте. Ти з басом, мишечка, сідай проти альта. Я, прима, сяду проти втори. Тоді вже піде музика не та. У танець підуть і ліс, і гори. Розумієте, і нас цим хочуть кормити. Ще одна важлива зараз деталь. Проект український, верніше, бувших українців, емігрантів, ну і хто зараз знаходиться в Америці, проект Protect Ukraine Now б'ють зараз на бат. В Америці зараз закінчується бюджет 31 вересня, закривається бюджет цього року. Шалена допомога в 61 мільярд так і не прийшла. І вона, як знаєте, от знову ж таки в казці про Золушку превратиться в тикву. Так навіть оті краплі, які Байден обіцяв, там на допомогу зброєю PDA, те, що безпосередньо можна надати наявну зброю, 7,8 мільярдів, там вона передбачалася можливість надання Тайваню, Ізраїлю і Україні. Тайваню, Ізраїлю не надавалася зброя, Україні за цей рік надали 1,8 мільярдів. Тобто ще є 6 мільярдів. І вони ці згорять, в тикву обернуться, якщо зараз не змусити Байдена звернутися з листом до Конгресу, що йому ці гроші потрібні, щоб хоча б протягом наступних місяців була сума, з якої можна було надавати зброю. Інакше буде, як в минулому році, до березня місяця чи там до квітня не надавалась допомога. І наші остолопи, да, займаються, грають в квартет, місцями діляться. От, ну, ви розумієте, наскільки їм далека війна? От їм на фронт не йти. От чому ми б'ємося за нашу ініціативу «7 кроків до перемоги». Там обов'язково кожний можновладець має пройти випробування війною. От зараз звільняються міністри. Ви думаєте, вони в ТЦК підуть і десь там в третій штурмовій з'являться? Це має бути закон, зобов'язання. Жодної посадової особи з функціями державного управління не має бути на посаді, якщо ти не приймав безпосередню участь в бойових діях. Інакше вони оцим будуть займатися вічно. От як Байден, да, стільки, скільки буде потрібно. От і вони будуть тусувати себе між собою, скільки це буде їм потрібно. Жодної емпатії, жодного усвідомлення пріоритетів. Я ж говорю, Міністерство мирного часу. Да мені Байдуже, хто там буде, їх не має існувати під час війни. Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію про це говорить. Вони мають виконати закон. Іде формування бюджету українського, закінчується бюджет американський, вони кріслами міняються. Я розумію, що у них все добре. Знову ж таки, з цих 61 мільярдів передбачено фінансування оцих невігласів на 11 мільярдів. І вони вже отримали 3,9 мільярдів. І ще мають зараз в вересні отримати ще 3,9 мільярдів. Дивіться, на зброю 1,8, на себе красивих 3,9. І ще отримують 3,9. І їм байдуже, їм достатньо. Вони не знають, як їх вкрасти. Юля Глушко постійно їх за руки на Прозоро хапає. Тому що навіть клепки немає, як вкрасти. Постійно за руку хапають. Ну, звичайно, немає жодного покарання. Тому, поки ми не повернемо їх обличчям до викликів сьогодення, до війни, поки вони не опиняться в окопах, всі ці Кулеби, Стефанішини, Верещуки, Камишини, вони будуть там тусуватися, їм досталь. В 21-му році перед війною видаткова частина бюджету була 1,5 трильйона, зараз 4 з лишнім. Їм достатньо, їм власним життям не ризикувати. Вони, оці ухилянти, всі заброньовані і будуть ставити далі експерименти. У них, знаєте, ще скільки варіантів, куди потратити і як воювати, да, іншими людьми, коли ти жодного дня не був і не ризикував власним життям, і відправляти людей на війну, не забезпечивши їх всім необхідним. Тому закликаю заходити на нашу платформу. Посилання завжди залишаємо. За нашу ініціативу мають проголосувати мільйони. Потім не говоріть, що не було альтернатив і за що нам все це. От нам все це за те, що ми допустили. Це не їх заслуга, це наше недопрацювання, що ми дозволяємо собою таке робити. Тому закликаю задуматись, буду вдячний за поширення цього відео і інших відео нашої ініціативної групи, поширювати, заходити, голосувати. Має бути мільйони, і ми маємо змусити їх прийняти ті закони, які допоможуть нам перемагати, а не ділити наші податки і взяти взайми ще пару трильйонів і їх просрати. Вибачте мене за мою англійську. Не будьте байдужими. Байдужість вбиває сильніше за іншу зброю. Заходьте, голосуйте.
Хто може допомогти фінансово, там є донати. Нам кажуть, що ми не поширюємо інформацію. На жаль, у нас органічне поширення тільки через амбасадорів, через нашу ініціативну групу. Буде у нас кошти, будуть можливість рекламувати, просувати свої контенти. Звичайно, ми будемо це робити. Але це залежить від сумління кожного. Україна переможе. Ціна перемоги під великим питанням. І, на жаль, без нашого примусу ціна буде зростати катастрофічно. Подумайте про це. Слава Україні!